Вітаю всіх сталкерів, та не тільки. Прийшов наш час, час, коли справді починають відбуватися історичні події вже ось прямо від завтра, можна сказати, що й від сьогодні, адже ще патч і все таке. Загалом, наразі в нас є дві дуже гучні новини, а це новий патч та DLC. І про все це ми зараз детально поговоримо та розберемося, але сам патчноут я традиційно зачитаю вже в кінці цього відео, розберемося детально, що там нового привезли нам в гру з патчем 1.5.3. І перш за все наголошую, завтра розпочнеться перший день Gamescom, де й буде присутній STALKER 2, тому на цьому каналі буде проходити стрім як завтра, так і всі інші дні. Ми будемо чекати новини по DLC для STALKER 2, можливо, нове метро та дуже багато іншого. Завтра Gamescom розпочнеться о 21 вечора. Ми ж, можливо, розпочнемо стрімити на годинку другу раніше. Можливо, спробуємо затестити патч перед подією, тому обов'язково підтягуйтеся до нас та обов'язково підписуйтеся на канал та ставте дзвіночок, аби разом з нами долучитися до історичних подій, де майже точно будуть презентувати те саме DLC для STALKER 2 Таємниця Лиманська, а також, можливо, метро та багато інших проєктів. До речі, список ігор, які будуть точно на Gamescom, я також вам зачитаю в кінці цього відео. Хороших проєктів буде справді багато. До речі, на нашому іншому ігровому каналі Game Zone я на днях випустив відео, де розповідаю про мутантів, які нас можуть чекати в наступних DLC. Тому переходьте за посиланням в описі, обов'язково підписуйтеся на канал та приємного вам перегляду. А за декілька днів ми там поговоримо про нові локації, аномалії та артефакти, які можуть бути, а також які точно будуть в наступних доповненнях. Отож, щодо DLC, вкотре нагадаю, що повинно бути доповнення під назвою Таємниця Лиманська з новими локаціями, як Залізний ліс. Також нарешті буде повноцінна ЧАЕС, по якій я дуже сильно мрію побігати в сиквелі, ну і власне сам Лиманськ. Я вже просто дочекатись не можу, адже всі ці місця до болю атмосферні, і думаю, в це буде грати не менш цікаво, ніж сам STALKER 2 на релізі. А, до речі, ще один дуже важливий факт про розуміння того, чому я такий впевнений, що нова DLC буде саме на Gamescom. А все тому, що ось буквально на днях, а саме 15 серпня в SteamDB можна побачити, що GSC там щось серйозно шаманили. А саме два якісь нових файли, які важать чимало. До речі, такі ж самі махінації відбувалися часто перед релізом основної гри. Тому, сталкери, я думаю, ми дочекалися цього доповнення. Завтра буде Перший день, так би мовити, відкриття, тому, можливо, завтра нам затизерять пару секунд гри, принаймні я так думаю, а вже наступними днями буде більш якийсь розгорнутий піар по грі. Можливо, буде геймплей, можливо, ще якісь цікаві івенти, хто зна, загалом ви головне на стрім підтягуйтесь, а там все побачимо. Також буде презентація гри на Playstation 5, це майже точно, тому по цій темі, думаю, також будуть трейлери та, ймовірно, якась покращена версія для PlayStation 5 Pro. До речі, з приводу Stalker 2 та PlayStation в нас є дуже гарна новина для вас, адже в зв'язку з днем народження магазину КТС в нас зараз відбувається грандіозний парад акцій та знижок. Ось одна з них – це якщо ви з 8 по 31 серпня купуєте будь-який товар на суму від 999 гривень, ви автоматично стаєте учасником дуже багатьох призів, в тому числі PlayStation 5. А якщо ви хочете зібрати потужний ПК навіть на 5090 для Stalker 2 та новенького DLC, звертайтеся в наш магазин, адже особливо зараз в нас дуже багато вигідних акцій та знижок. Так, нам 23 роки. І це ще не все. В нас є промокод METAREALIST, який буде в описі під відео. З його допомогою ви також отримаєте хорошу знижечку на товари в нашому магазині. Ми будемо безмежно раді бачити вас. Звертайтеся. Що ж, з приводу Stalker 2 на PS5 та DLC на Gamescom ми розібралися. Тепер переходимо до нового патчу, який ось сьогодні вийшов. Як кажуть GSC, патч вже готовий приборкати NPC і впорядкувати хаос у зоні. Час оновити гру і дізнатися, що змінилося, а зміни наступні. Виправлено помилку, через яку мутанти могли телепортуватися під час атаки. Виправлено помилку, коли NPC могли з'явитися у повітрі, помилку, коли кровососи могли з'явитися у великих групах і надто часто, помилку, через яку двері до Скадовську могли залишатися постійно зачиненими, помилку, коли певні Alive NPC могли з'явитися у заборонених місіями зонах, виправлено помилку, коли деякі NPC могли з'явитися в радіаційному полі на териконі, помилку, коли субтитри у вступному ролику були несинхронізованими, виправлено помилки в титрах, помилку, через яку могли зникати маркери взаємодії на деяких предметах, помилку, через яку звук в титрах на Xbox міг бути пошкодженим, помилку, коли деякі NPC могли з'явитися в недоречних місцях. Виправлено помилку, коли ліва рука NPC могла бути викривленою, якщо він тримав лише пістолет. А також виправлено проблему, через яку віджети HUD могли відображатися під час відкриття КПК на широкоформатних моніторах. Ну і також виправлено ще 4 краші. А також GSC звертаються та кажуть, що ваші звіти роблять зону безпечнішою. Кожен виявлений вами баг, кожна деталь, якою ви ділитеся в соцмережах чи у центрі технічної підтримки, допомагають розробникам знаходити нові аномалії. Тож пильнуйте, і якщо побачите щось, чого не має бути, повідомте в підтримку GSC. Вдалого полювання, сталкери!
Ну а тепер, як і обіцяв, переходимо до проєктів, які точно покажуть нам на Gamescom. А це Call of Duty Black Ops 7, Resident Evil Requiem, Silent Hill F, SpongeBob, Clair Obscur Expedition 33, Lords of the Fallen 2, Ninja Gaiden 4, DLC для Indiana Jones, inZOI, Little Nightmares 3, Street Fighter 6 і також багато чого іншого. А також є чутки, що з'явиться ремейк Принца Персії, а також Лего гра по Бетмену. Можливо, анонс у франшизі The Division, також можливо новий анонс від Remedy. Ну, з приводу Stalker 2 та Metro 4 тут і так все зрозуміло, ми їх найбільше будемо очікувати. Також, ймовірно, покажуть Painkiller, можливо, DLC для Starfield і так далі. Ну, а на сьогодні це все. Обов'язково приходьте завтра на стрім, адже це без сумніву будуть історичні події. Чекатиму вас. До зустрічі!